Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А зараз ми з вами розберемо, що таке дисперсна система. І так, система, в якій одна речовина у вигляді дуже дрібних частинок розподілена в іншій речовині, називається дисперсною системою. Кожна дисперсна система містить подріблену речовину, вона буде називатися дисперсною фазою. І речовину, в якій розчиняється дана речовина, то вона буде називатись дисперсійним середовищем. І так, давайте подивимося, де ж буде дисперсна фаза, а де буде дисперсійне середовище. І так, в більшості випадків дисперсійною фазою буде являтися вода, тобто рідина. Я зараз беру, дивіться, сіль, кристалики солі, тверду речовину, це буде дисперсна фаза кристалики солі. Далі беру крейду, теж тверду речовину, і потім я е, налью соняшникову олію. І так я наливаю зараз дисперсійне середовище, це буде рідина. Спостерігаємо, що відбувається з речовинами. Так, і наливаю зараз в цю склянку олію. Що ми спостерігаємо? Сіль поступово розчиняється. Бачимо, поступово сіль розчиняється. Розчин спочатку каламутний. Так, крейда, дивимося, у воді не розчиняється. Розчин теж поки що каламутний. Так, і дивимося, рідина, тобто дисперсна фаза була рідка, так? В рідині ми бачимо, що олія теж не розчиняється у воді. І так, ми з вами зараз розібрали, що таке дисперсна фаза. Вона може бути твердою, рідкою або газоподібною, і дисперсійне середовище в даному випадку було рідке.